Ніколи не кажи ніколи. І раптом у тиші, що сталося, пролунав гучний крик: "Гей, гей!" Усі, як за командою, підняли голови. "Це він, це він!" – кричала з вершини дерева глина. "Дракон летить! Це точно дракон! Ура! Я також його бачу, підтвердив Юкі. Тисяча білячих шкур! Заволав Рілло. Коро, ти зробив це! Ура, ура! Я знаю, що в тебе вийде, я знав. Хлоп, хлоп, хлоп. Склавши величезні крила, дракон приземлився в центрі галявини на очах у здивованих жителів Листвянки. Це був гірський сірник, досить вгодований і милий. Опинившись в новій незвичайній обстановці, він про всяк випадок відразу набув грізного вигляду і невдоволено пробурчав. Що за жарти? Брандаріум летів сюди на допомогу побратимові, що потрапив у біду. А ви тут... І тут за справу взявся радник Фалабас, пустивши все своє красномовство. Ласкаво просимо до Листвянки, благородний дракон Брандаріум, почав радник. Сподіваюся, ти пробачиш нам маленьку хитрість, до якої ми вдалися, щоб викликати тебе до нашого міста. Ага, значить, була хитрість, загримів дракон. Брандаріум вимагає пояснень. Я зараз все поясню, благородний драконе. Бачиш, сьогодні у Листвянці великий день. День, коли ми відзначаємо наше свято. Дракона. Дуже давнє традиційне свято столиці Великого лісу. Жителі Листвянки обмінювалися здивованими поглядами, намагаючись зрозуміти, куди хилить радник королеви. Брандаріум ніколи не чув про таке свято, похмуро зауважив дракон. Зрозуміло, не чув. Ми, листвянці, люди скромні, підбирав слова Фалабас, відчайдушно допомагаючи собі жестами. Ми Не станемо ходити світом і дзвонити всім про наші давні традиції, але коли приходить цей урочистий день і настає свято дракона, нехай хоч увесь світ провалиться в тартарари, але ми повинні віддати шану найнад... Надні... найзначнішому і наймогутнішому дракону в окрузі. Самому знатному і могутньому, кажеш, промимрив Брандаріум, явно пом'якшуючи. Звичайно, кивнув Фалабас, у великому лісі всі знають, яким неперевершеним драконом є Брандаріум. Гірський сірник гордо дивився навколо. Ну, загалом, відкинувши хибну скромність, прекрасно, благородний дракон Брандаріум. Для мене велика честь передати слова його вели високості Тіпсара, наслідному принцу Листвянки, який приготував для тебе невеликий сюрприз. Погляди всіх мешканців Листвянки, що зібралися на галявині, кинулися на принца. Що ж, подивимося, як Тіпсар видавлюватиме сльози з цього дракона, вперше в житті пошепки сказав Ріло.